Зараз немає такого поняття, як чоловік та жінка. Зараз наскільки сучасна техніка, що вона не передбачає, чоловік ти чи жінка, ти повинен бути просто професіонал. Сьогодні у нас українки керують і трамваями, і тролейбусами, і освоюють деревообробні верстати, і зварюють метал, і заправляють авто. Служба зайнятості впровадила експериментальний проект, який відкриває нові можливості для жінок, а саме навчання на професіях, які традиційно вважалися чоловічими. Це не просто професійна підготовка, це справжній прорив у напрямку гендерної рівності на ринку праці. У межах ініціативи жінки мають змогу пройти навчання за такими професіями, як електромонтерка, водійка трамвая, тролейбуса, навантажувача, електрогазозварювальниця, верстатниця та багато інших. Це реальний шанс здобути затребувану, високооплачувану професію, змінити своє життя та стати фінансово незалежною та впевненою в собі. Навчання відбувається на базі сертифікованих закладів освіти з гарантованим отриманням свідоцтва державного зразка. Звертайтесь до центру зайнятості, де ви детальніше дізнаєтесь про участь у даному проєкті.